Вітаю вас, шановні телеглядачі, у відкритій студії. І сьогодні в нашій студії волонтерка Лідія Немлій, яку багато хто знає за позивним Мишка. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Ти почала волонтерити ще маленькою дівчинкою на початку війни. Розкажи, як це почалося?
А, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україні почалася війна, коли почалися бойові дії в Донецькій і Луганській областях, коли почалася анексія Криму, моя мама сталася небайдужою до цього і почала допомагати, як і усі інші волонтери. Ну, мене тоді нікуди було дівати, бо тоді мені було шість з половиною років, тоді вона просто брала мене за ручку, тягала мене по всяким волонтерським форумам і зустрічами, тому я автоматично до цього приєдналася, і так в мене почався мій волонтерський шлях.
Для тих, хто не знає, чому Мишка?
Коли я волонтерила на посту автовокзалі, то один з військових, який не знав моє ім'я, звернувся до мене як мишка, тому що я була маленька. І чомусь всі підхопили волонтери ці ідеї і почалося мене назвати там мишка, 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 бо всі так звикли. І спочатку мене так назвали волонтери на автовокзалі, потім і інші військові, так це звернення стало як позивним.
Ті, хто почав у дві тисячі чотирнадцятому році волонтерити, вже майже по-, закінчили, дехто закінчив, але ти продовжуєш волонтерити. Що тебе надихає?
А, мене дає така сильна мотивація, те, що я розумію, що ця допомога комусь потрібна. І е, коли там мені військовий каже, що типу дякую за те, що ти е, досі нам допомагаєш, то мене це надихає робити далі, бо я розумію, що воно потрібно і це йде не просто так, <laughs> можна так сказати.
Кілька років тому ти створила сторінку на Фейсбуці «Створює Мишка». Розкажи, будь ласка, про цю сторінку.
Це був двадцятий рік, тоді всі сиділи на карантині через пандемію ковід дев'ятнадцять, і тоді в мене була така дуже стресова ситуація, бо, розумієте, я звикла волонтерити, я звикла бути активною, я звикла робити акції, допомагати комусь робити їх і робити там майстер-класи. І тому для мене це стало стресово, я почала впадати в депресію, бо я сиділа в чотирьох стінах. І ми з мамою вирішили, що якщо ми не можемо виходити на вулицю часто, то ми можемо е, створити в Фейсбуці свою сторінку окрему та е, виставляти там іграшки.
Розкажи, будь ласка, про свої поробки. Що ти робиш?
А я люблю, зараз я роблю шопери, патріотичний зайць, гусок з броніку з бавовною. Також я роблю такі маленькі брелочки, і зараз я збираю, ну, я шию іграшки до Великодня.
А чому саме от те, чому не інше щось?
А, тому, ну, тому що скоро Великдень через, а ось е, чому саме зайчики та гуски, тому що зараз на хвилі е, того, що, наприклад, якщо гуска казати, то якщо на хвилі е, фейків про біозброю та про бавовну, то зараз ця іграшка дуже е, сильно йде, має свій попит і патрі... і патріотичні з вишиванкою зайчики, бо вони всім подобаються <laughs> чомусь, і вони також дуже такі класні.
Коли почалась повномасштабна війна, ви повинні були виїхати з Миколаєва. Розкажи про волонтерську діяльність за межами Миколаєва.
А, на початку повномасштабної війни я приїхала з Миколаєва на в Хмельницький. І перше чергово, що я зробила, це почала гуглити та дізнаватися, які волонтерські організації ще є. Ми приходили до них з заявками від військових, ми знайомилися, представлялися. І так на початку через них ми допомогли військовим карематами, спальними мішками і багато чого іншого. Після цього перше таке масштабний збір був на рації. Мені їх допомогли знайти в Німеччині мої друзі Людмила та Юрген. І залишалося їх тільки викупити, а викупали ми ці рації через донати звичайних людей. А так я її збирала на зарядній станції на сонячних батареях і захист дихальних шляхів від хімічної атаки, і ковдри, і продукти довготривалого зберігання, і ковдри, тому багато чого, <laughs> можна так сказати.
Також у Вінниці ти на вулиці, да, продавала свої поробки, аби збирати кошти.
Так.
Що можеш сказати про це?
Ну, коли я почала виставляти на вулиці свої іграшки, то почалися цікаво, бо коли я чергово продавала свої іграшки на вулиці, до мене підійшла муніципальна поліція та сказала не робити цього, бо це порушує закон. Мене це обурило, і я з таким зверненням написала до їхнього мера, ну, тобто, чому діти з інших куточків України можуть допомагати, а я ні.
Тому мені надіслали відповідь листа на дозвіл до того, що я можу е, продавати в центрі Вінниці і свої іграшки. І не бути там е, <laughs> ще е, доторкана муніципальною поліцією, можна так сказати, що мене вона більше не е, мучила. <laughs> Отак от.
Ти волонтериш з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення люди більше волонтерять чи менше допомагають? От є різниця до і після?
Так, є різниця. На початку повномасштабної війни усі активно допомагали тим, чим вони можуть. Але ця допомога спала. Чому? Тому що через повномасштабну у багато кого не залишилося будинків, роботи. Зараз, на жаль, у багатьох кого нема грошей, тому деякі збори йдуть дуже повільно. Тому допомога спочатку була активна, потім так трохи спала.
Волонтерство допомагає тобі пережити наслідки повномасштабного вторгнення? Психологічно, емоційно?
Чесно кажучи, волонтерство для мене це просто як робота. Так, мені буває деякий раз тяжко, але я просто занурюю себе в волонтерство та навчання, і мені становиться якось набагато легше, бо я, можу так казати, тимчасово забуваю про це. А так для мене це просто як праця, я розумію, що вона просто потрібна зараз.
Як тебе сприймають твої однокласники?
Мої однокласники знають про мою волонтерську діяльність, але хтось мене підтримує там словесно, на словах, що ти молодець, а хтось просто промовчує. Я не знаю, може хтось в мене з однокласників волонтерить, але я таких не знаю. Мені здається, я одна в класі волонтерю.
Чи встигаєш ти навчатися? От як ти поєднуєш волонтерство і навчання?
Я, чесно кажучи, я не супермен, я не можу прямо аж ідеально поєднувати собі і навчання, і волонтерство, і вміти час від цього відпочивати, тому я деякий раз або пропускаю уроки, або е, відповідаю е, в автобусі, коли слухаю онлайн-уроки, то я можу бути або в автобусі, або десь на вулиці. І саме кумедне, що якщо, наприклад, я сижу в маршрутці кудись е, їжу, то там така ідеальна тишина в маршрутці, а я в навушниках там або відповідаю на уроки, або кажу, що типу дякую, гарного вам дня, до побачення. <laughs> І всі такі повертаються, думають, що це? Або я деякий раз, часто таке буває, що я домашні завдання здаю в останній момент.
Ну, так, тобто поєдную у собі і навчання, і волонтерство, щоб в один час це робити. Буває ще, що я можу шити іграшки та слухати уроки, тому так.
Твоя мама допомагає тобі у волонтерстві. Чи сперечаєтесь ви, що краще зробити, аби більше грошей зібрати?
Так, ми сперечаємося, ми можемо щось доказувати, але в кінцевий результат це те, що ми признаємося друг другу в коханні, обіймемося і після цього е, просто поговоримо про це е, більш так тепло.
Найбільший збір, який ви зібрали, який тобі запам'ятався?
Не можу сказати, що в мене є такий збір, який прямо аж запам'ятався, у кожного була своя передісторія. Е, тому е, ми там, я кажу, я, ми збирали на багатьох речей, тому нема таких, щоб прямо аж були якісь особливими.
На що збираєш зараз?
Я збираю зараз на мавік для тридцять шостої бригади. Для цього я недавно ось робила розіграш на свою картину «Національно захищати». Ми цей розіграш зробили з акторкою українською Римою Зюбіною. Ми зібрали на цю картину вісім з половиною тисяч. І зараз ми будемо далі збирати, бо сума дуже велика.
Ти так багато волонтериш, у тебе є військові серед друзів?
Так, звичайно, є. В мене є і військові серед друзів, які для мене стали вже моєю частинкою душі, бо ми з ними часто спілкуємося і часто спілкуємося родинами, тому є деякі військові, з якими ми просто зрослися, можна так сказати.
В тебе багато друзів серед військових. Як тобі доводиться справлятися, коли вони потрапляють у полон або гинуть?
Ну, я ніяк не тримаюся, я просто плачу, як і всі люди, молюся, як і всі люди. А, як, коли мої військові були в полоні на Ілліча та на Азовсталі, то я старалася з ними підтримувати зв'язок, завжди їм писала, завжди дивилася, чи подивилися, чи вони чи ні, чи лайкнули мені яке повідомлення, чи написала мені «Дякую, мишка». Потім ми дивилися, слідкували за обміном, а потім після обміну, коли поверталися мої друзі, то я до них біжала або в шпиталі з обіймами, або чекала їх на е, залізниці, тому е, я ніяк тримаюся, я можу поплакати, а потім я збираю свої сльози докупи та просто йду далі, бо розумію, що Зараз не потрібно падати духом. Так, в мене є, і, на жаль, друзі, які зараз не з нами через те, що вони захищали мою країну, але я розумію, що вони робили це свідомо, вони робили це, щоб захищати Україну. Тому я просто тримаю себе в руках, можна так сказати.
Що перше зробиш після нашої перемоги?
Чесно, не знаю, як, як би я за роки війни настільки загрузилася в волонтерстві, що я навіть не задумувалась до такого, що, що я зроблю після перемоги. Подивимося. <laughs>
Найзаповітніша мрія?
Звичайно, як у всіх, перемога, і хочеться, щоб... І я хочу вивчитися та таке просто просте бажання зробити квартиру, бо ми <laughs> живемо з мамою в гуртожитку, тому отак от.
Дякую, що знайшла час і завітала до нашої студії. Дякую за твою волонтерську діяльність. Мені залишається лише нагадати, що гостем студії була Лідія Немлій, яку багато хто знає за позивним Мишка. Дякуємо Збройним силам України та разом крокуємо до перемоги.